Всім привіт! Розповідаю, як брати участь в лаунчпадах на Bybit, що це таке і для чого. Launchpad – це завжди цікава подія, бо на біржу запускається нова монета і на цьому можна заробити з мінімальними ризиками, шляхом покупки монет перед тим, як вони почнуть торгуватись на цій біржі, з ціллю, щоб тримати їх, що роблять рідко, або щоб одразу продати при першому рості і заробити гроші. Бо зазвичай після того, як монета починає торгуватись на біржі, ми спостерігаємо дуже і дуже швидкий ріст, хоч це відбувається короткостроково. Тому якщо берете участь, то не спіть, наводьте будильники, заходьте на біржу заздалегідь і готуйтесь продавати. І тут нам показують, які проекти давали на Bybit найбільший ріст. Допустимо, Каста дала 2000% в моменті. Надіятись, що таке буде кожного лаунчпаду, не варто. Надіятись, що ви зможете продати на самій вершині, також не особо варто. Але треба розуміти, що і таке буває, що 800% росту, 1000% росту цілком нормальна історія для запуску хорошої монети. Тепер давайте більш конкретно про те, як брати участь в лаунчпаді. Спочатку треба зареєструватись на біржі, якщо ви ще не зареєстровані, і пройти верифікацію першого рівня. Далі, коли вам одобрять верифікацію, а це відбувається досить швидко, то з телефону чи з комп'ютера відкривайте головну сторінку і переходьте в розділ Launchpad. Всі умови, вся потрібна інформація там буде. Але я рекомендую ставити собі нагадування, щоб не пропустити періоди знімків балансу, періоди підписок, розподілу та початку торгів. І рекомендую їх ставити хоча б за хвилин 5, щоб не заходити впритик. Ну і ще вам треба буде зробити вибір: приймати участь в лаунчпаді за токени BIT чи за USDT. І в цьому є досить велика відмінність. Оформивши підписку в BIT, ми гарантовано отримуємо токени з лаунчпада. І кількість цих токенів залежить від того, скільки біт ми будемо тримати на спотовому рахунку. Але звичайно вона має певну межу. Оплату за токени з лаунчпада знімуть в біт, а решту біт повернеться на баланс. А з USDT ситуація цікавіша, потрібно мінімум 100 USDT, і це йде у вигляді лотереї. Гарантій, що ми отримаємо монети з лаунчпаду, нема. Але якщо ми виграємо, то це буде досить така хороша сума, і ми вже зможемо нормально так заробити. І точно так само, як і з біт, якщо ми виграємо, то з нашого рахунку USDT списується певна сума за покупку цих монет, а решта повертається на баланс. Ну якщо не виграємо, то всі гроші просто повертаються на баланс. Коротше, робити підписку в біт чи приймати участь в лотереї за допомогою USDT тут вирішувати тільки вам. Хоча можу сказати, що в основному всі мої знайомі беруть участь у лотереї через USDT. І лише деякі люди, в яких багато біт, стабільно беруть участь через нього. До речі, мені в чаті Bybit скинули таку табличку, скільки приблизно можна було отримати в попередніх лаунчпадах, підписуючись в токенах BIT.
І якщо вас це цікавить, то залітайте в Telegram, зберігайте її собі, дивіться в нормальному розширенні, коротше, що хочете з нею, те й робіть. Ну і звичайно враховуйте, що та інформація приблизна. Також, якщо у вас є така можливість, якщо у вас в когось з близьких є аккаунт на Bybit, то ви можете скооперуватись і зробити так, щоб один підписувався в біт, а інший приймав участь у лотереї через USDT. Але з цим треба обережно, тому що якщо ви там зареєструєте незрозумілу кількість аккаунтів, то у вас скоріш за все просто заблокують. Ось в принципі і все. Якщо є якісь запитання, то обов'язково пишіть в коментарі, бо я ж розумію, що інструкція була така досить приблизна, де взагалі це важко назвати інструкцією. Ставте лайк, якщо вам подобалось, діліться цим відео і не забувайте, що в мене ще є Telegram.